Чому ґрунти потребують охорони? Ґрунти руйнуються під дією природних чинників і господарської діяльності людини. Повністю відновити зруйнований або втрачений ґрунт неможливо ані добривами, ані обробкою. Ґрунт відновлює сама природа, причому дуже повільно. При густому рослинному покриві і за сприятливих умов для виникнення шару ґрунту завдовжки 1-2 см потрібно близько 500 років. Зате зруйнувати ґрунт можна дуже швидко. Тому охорона ґрунту – це завдання всього людства.
Рослини, які дають життя фруктам і овочам, мають коріння в ґрунті. Але що ж насправді ми називаємо ґрунтом? Це жива речовина, яка складається з різних елементів, взаємодія яких визначає здоров'я рослин, що живуть в ґрунті. Він містить мінерали, такі як пісок, мул і глину. Кількість мінералів в ґрунті визначає його текстуру. Гумус – це органічна речовина, що визначає родючість ґрунту. Вона постійно регенерується з допомогою живих організмів, що мешкають в ґрунті. Ґрунт – це багатий резервуар мікроорганізмів. Ці мікроорганізми полегшують поглинання вуглецю в ґрунт, зменшуючи забруднюючі ефекти, які впливають на зміну клімату. З'єднуючись з корінням, наші герої бактерії грибок захищають рослину від хвороб, забезпечують водою і всіма поживними речовинами, що їй потрібно. 1 грам ґрунту, покритого рослинами, містить близько 1 мільярду бактерій між 5 і 25 тисяч видів. Інша зірка для ґрунту – це дощовий черв'як, який разом з побратимами налічує 25 тисяч на гектар. За рік кілька сотень тонн землі проходять через травний тракт лише одного невтомного працівника. Черви також створюють тунелі, які покращують доступ рослин до поживних речовин і прискорюють всмоктування повітря і води, що також запобігає ерозії ґрунту. Здоров'я ґрунту має безпосередній вплив на здоров'я людини, але ґрунт в небезпеці. Використання пестицидів та хімічних добрив стерилізують ґрунт і вбивають всі живі організми. В результаті позбавлення органічних речовин рослини стають залежними від хімічних речовин. Їх природні захисні механізми ослаблюються. І тепер їм потрібно навіть більше штучних підживлювачів для того, щоб вижити. Фермери, які донедавна отримали лише вигоду з безкоштовного і природнього сервісу, що забезпечував ґрунт, зараз залежні від хімічних піддобрювачів. Це порочне коло розвивається, в результаті чого необхідні все більші і більші суми грошей, щоб купити все більше і більше продуктів. Рослини ж, позбавлені природно поживних речовин, народжують фрукти і овочі мізерної якості, які майже не містять вітамінів і незамінних поживних речовин.
Більше того, вони містять потенційно небезпечні залишки пестицидів. Необхідне термінове вирішення. І воно існує. Рішення – це агроекологія. Агроекологія пропагує повагу до природнього життєвого циклу ґрунту. Також це може вдихнути нове життя в безплідні ґрунти, протидіючи шкідливим ефектам дії хімічних речовин. Як? Шляхом підживлення ґрунту компостом, підгодівлі сидератами, практикуючи зміну засадження різними культурами і не шкодячи підземним організмам підриванням або зачастою оранкою. Агроекологія практикує форму сільського господарства, яка поважає життя ґрунту, забезпечуючи при цьому здоровою, різноманітною і смачною їжею всіх. Неймовірно важливо пам'ятати, що живий і здоровий ґрунт – це добре для нашого здоров'я, для фермерів, для навколишнього середовища, клімату і добре для землі.
Що ви можете зробити для збереження ґрунту? Розпалюйте багаття у спеціально відведених для цього місцях, а не на ґрунтовій поверхні. Обмежте використання хімічних речовин проти шкідників на ґрунті. Під час відпочинку використовуйте металеві конструкції для барбекю або мангали. Усе сміття після відпочинку сортуйте і забирайте із собою у спеціальні контейнери, призначені для цього. Забруднення ґрунтів – це накопичення в ґрунтах речовин, які негативно впливають на їхню родючість та інші корисні властивості. Охорона ґрунтів – система заходів, спрямованих на збереження і відтворення родючості ґрунтів. Розгляньте малюнки. На якому з них зображено дітей, які дбають про охорону ґрунту? Поясніть, чому. Ґрунт руйнують вода, вітер, вирубування лісів, будівництво доріг, будинків, надмірне використання хімічних речовин і добрив. Для того, щоб запобігти руйнуванню ґрунтів, потрібно висаджувати лісові смуги, помірно використовувати добрива та хімічні речовини. Ґрунти потребують охорони та захисту. Чи знаєте ви, що не можна спалювати опале листя в садах і в парках? Спалене листя – це забруднене повітря, знищене життя на ділянці землі під вогнищем. Опале листя захищає коріння дерев взимку від морозу, влітку від спеки, слугує притулком для багатьох корисних організмів. Розкладаючись, воно стає добривом для ґрунту.
Познач рядок, у якому перелічено лише тіла неживої природи. Познач заходи, які допоможуть зберегти водойми на землі. Познач заходи, які потрібно провести для збереження чистоти повітря. Познач зображення тварин, які живуть в ґрунті.